Друзі, всім привіт! Скоро Різдво! Найулюбленіше свято для всіх і дорослих, і малих. Це час радості та сповнення мрій. У цей час всі домівки наповнюються запахами різдвяних страв. Ми команда програми «Різдвяна кухня». І сьогодні ми будемо готувати найсмачніші різдвяні частування. І в цьому нам допоможе пан Петро.
Вітаю, Даша.
Вітаю, пан Петро. Тож берімося до роботи!
А що ти полюбляєш їсти?
Я люблю кулінарити, а так то дуже люблю макарони.
Макарони? Ти що, італійка?
Та ні, я не італійка, я просто люблю італійську їжу.
А я люблю все українське: борщ, вареники, голубці.
Ні-ні-ні, я теж це люблю, а особливо на Різдво.
Як я люблю Різдво!
Я теж, тому що вся родина збирається за столом.
А чим в тебе накривають на різдвяний стіл?
У нас готують 12 різних страв.
Яких?
Борщ, вареники, куття, голубці, квасолю, хліб, млинці, узвар, пампушки, рибу, гриби.
А які твої улюблені?
Мої пампушки, вареники та узвар.
Друзі, ви готові дізнатися секрети приготування найсмачніших різдвяних частувань? Сьогодні ми будемо готувати три головні смаколика Різдва, а саме кутю, вареники та пампушки. Про кожну з цих страв ми розкажемо цікавий факт. Тож берімося за роботу.
Першими на черзі пухкі, ароматні пампухи. Їх завжди ставлять на різдвяний стіл. Вони є символом радості й достатку. А ви знали, що їх іще називають солодкими зірками Різдва?
Спочатку ми змішуємо дріжджі з теплим молочком та цукром. Це називається опара. Вона почне рости, як справжнє диво. Далі додаємо інші інгредієнти. Замішуємо тісто і залишаємо його відпочити.
Так, наше тісто вже готове. Давайте подивимося, що у нас вийшло.
Давайте.
А, як підросло. А знаєте, як тісто дивиться? От на тісті появляються такі повітряні кульки, такі прозорі пустоти. Означає, що тісто правильно підійшло вже. Ну що, почнемо?
Давай.
Так.
Давай.
Після цього ліпимо кульки, кладемо начинку всередину і смажимо у гарячій олії.
Пампушки бувають з різними начинками – шоколадом, сгущенкою, маком, вишнями та з різним варенням. У давнину пампухи обов'язково роздавали колядникам, які приносили у дім святкову пісню та гарний настрій.
Тепер готуємо вареники. Вони символ родинного затишку, адже їх готують всією сім'єю. А які начинки ви любите? Бо можуть бути з капустою, картоплею, грибами, маком та навіть солоденькі з вишнями.
Я люблю з картоплею. Я люблю з вишнею.
А я з сиром.
Все, стоп, мішаємо, змішуємо, додаємо борошно. Супер, супер. Все. Ніби Володимир двома руками, Володя бере двома руками мішає. Молодець. О, молодець, молодець, все, супер. Формуєш кульку, так я говорив тобі, формуй.
Робимо тісто. Змішуємо борошно, сіль, воду і трішки олії. А потім розкачуємо його як ковдру для начинки. Начинку викладаємо ложечкою, загортаємо і защипуємо краї, варимо у підсоленій воді, а готові вареники змащуємо маслом, щоб вони не злиплися.
О, я бачу, у вас вже все гарно вийшло. Ну що, будемо варити?
Давайте.
Дамо чуть борошно, складаємо сюди все. Є? Все. То що, ставимо варити?
Так.
Все, поїхали. Все, дякую.
Цікавим фактом є те, що на Різдво у вареники клали інколи сюрпризи – монетку на щастя або шматочок нитки до дороги.
Пампушки та куття – це суто українські страви. В різних регіонах їх готують за різними рецептами.
Починаємо приготування головної страви святвечора – куті. Ми її готуємо по-галицьки. Вона є символом достатку, єдності з предками.
Спочатку варимо пшеницю до готовності. Мак запарюємо окропом, а потім розтираємо до появи молочка. Додаємо мед, горіхи, родзинки та з'єднуємо все з пшеницею. І ось вона, наша куття.
Кутю на Різдво вважали магічною стравою. У давнину господар підкидав ложку куті до стелі. Якщо прилипне, рік буде вдалим.
От і все, друзі! Наші пампухи вже пухкі, вареники запрошують до столу, а куття випромінює святкову атмосферу. Сідайте разом із рідними та насолоджуйтеся теплом Різдва.
Нехай це світле свято наповнить ваші серця радістю, дім затишком, а стіл щедрими святковими стравами. Хай мир, любов і Божа благодать завжди панують у вашій родині.
Бажаємо, щоб різдвяна зірка осіяла ваш шлях світлом надії, злагоди, щастя та здійснення мрій у новому році.
Нехай цей святковий вечір об'єднає всю родину, принесе тепло, добро і нові надії. Бажаємо, щоб у кожній оселі панувала радість і благополуччя.
Нехай ваші домівки сповняться світлом, серця любов'ю, а в сім'ї завжди пануватиме мир та гармонія.
Смачної куті та веселого Різдва!